Якісь надзвичайні події, які зв'язані е, з загрозою там, чи громадській безпеці, чи надзвичайні ситуації, чи інформація, яка зв'язана з роботою по примусовому вивезенню бюджетників, вчителів, лікарів чи будь-кого іншого до Києва. Когось по округу є така інформація?
По округу ні, як на мене, інформація буде в мене на інформацію комісії доповню.
Якщо є загальна інформація, тут про яку ми говорили, що це робиться в межах області, тоді прошу дати мені, я зараз йду на цьому обласному виконавчому комітеті, дам голові обласної ради, хай відповідно там приймають рішення, яким чином реагують.
Так. Є інформація доповню.
Прошу.
В мене було звернення від громадян, значить, просили, ну, в зв'язку з цими всіма подіями в наших громадян є острах, те, що можуть часом посилити свою діяльність кримінальні структури, користуючись тим, що менше, якоби менше правоохоронців в місті залишилося. Тобто прохання просто збільшити там чи кількість патрулів, показати народу, що поліція здійснює свою звичайну повсякденну роботу в місті і так далі.
Значить, для того, щоб збільшити кількість патрулів, було прийнято наступне рішення. Оскільки створена дія громадська охорона правопорядку, оскільки всі депутати, їхні помічники, громадські діячі вступають зараз у ці громадські охорони, всі мають відповідну пов'язку, єдиного взірця, яка встановлена законом, охорона громадського порядку. Кількість може збільшити тільки за рахунок власних. Тобто вони збільшують кількість маршрутів, додаючи власних депутатів, помічників, представників збройних формувань. А де пан Варенко? Я. Пане Олександре, ви ходіть сюди, що ви там забираєте? Тобто є місця, де працюють дільничні інспектора. Їх же всі знають, так? Є відповідні відпрацьовані маршрути. Наші депутати повинні долучитися до роботи по цих маршрутах, плюс надати свої пропозиції, де вони кожен вважає по своєму округу, яка вулиця, який мікрорайон чи яка територія може бути потенційно небезпечна. Звичайно, оскільки найбільше подій відбувається в центральній частині міста, то головне завдання забезпечити безпеку в центрі міста, особливо біля адмінбудівель, там, де скупчення громадян, на Майдані, обласної адміністрації і так далі. Не допустити будь-яких провокацій. Тому що ті люди, які збираються, ті люди діють виключно в мирний спосіб. Якщо, якщо нема по округах якихось проблемних питань, тоді я прошу, хай керівники кожен по